То це справжня буря. Просто так гаратає дощ. Плавати як непонятно. Виходить, десь кілометр я пливу собі. Ось. Аж туди. Таке драматичне, драматичне. Цікаво, яка вода затепла. Сьогодні жара приблизно як з духовки. Я хотів замовити піцу в кінці дня і просто поїхати на озеро. Планував на Дністер взагалі-то їхати, чи лямбити там півдня. Але в мене, як завжди, все плаваючі плани.
Перепрошую, піца має бути велика чи маленька?
Велика. Взагалі розбитий, не сконцентрований, не зосереджений останнім часом. І так вже десь тижня два. Ну, я зберусь. Зберусь точно, чуть часу. Оце як завжди, з понеділка почну. І ніхто нічого не починає з понеділка. Є таке. Ну не я, я ж то починаю. Парило страшне сьогодні. Якщо не буде блискавки, їду плавати. Але вже піцу потрібно забрати. 1,5 години, сказали, піцу будуть готувати. Бля, так напрягають мене оці фари у вигляді зварки. Просто такий пучок променю. І люди думають, що це круто. Круто це коли там дорога LED-оптика або матрична фара. Оце класно, яка вирізає. Цю погоду тільки скрашує ось це морозиво. От морозиво тємка. Я думав, він менший стане. Такі пориви вітру почались самою машиною похитує. Я сьогодні якраз думав вмити машину. А для чого? От скажіть, для чого? Якщо таке робиться? То це справжня буря. Просто так гаратає дощ. Страшне. Щойно бачив тіпа, який наполовину голий біг. Вірне рішення, якщо ти вже і так змок або не хочеш змокнути, точніше, щоб твій одяг не був мокрий, то ти що робиш? Вибігаєш голий. Якщо на тобі нічого нема, то що змокне, якщо нічого немає? Плавати як непонятно. Йду, питаю за піцу. Нічого мені з того не вигоріло. То що змок як мразь. Поки вибіг до піцерії. Кажуть, що ніяк, потрібно чекати. Півгодини. Чим себе зайняти? Ладно, проїдуся.
Асфальт настільки гарячий, що просто ось ця дорога вся, оцей участок, не знаю, кілометр, півтора, просто весь парує. Хоча до цього, ну, все нормально, їхав, не було такого. Прикол. Не те, щоб я такого не бачив, бачив і не раз. Але під вечір це так ефектно, коли на зустрічні їдуть фари і розрізають цей туман. Прикол. Прикол. Це красиво. Це гарно, як мінімум. Незважаючи на те, що була мега злива, мега буря, все ламало, тут гілки порозкидало. Незважаючи на це, повітря дуже тепле. Хвилі сьогодні є. Зазвичай я плаваю 40 хвилин, рідко годину, дуже рідко 1,5 години. Виходить десь кілометр я пливу собі. Ось, аж туди, за поворот. Верніше до повороту і назад. Коли 800 метрів, коли кілометр, коли навіть більше півтора. Голодний вже такий був. Сьогодні їв як попало. І коли попало. Зараз накидаю суперплотно на вечір. Буде важко спати. Небо таке. Та ти що? Таке драматичне, драматичне. Цікаво, яка вода затепла. Ну а ти що, підпишись, прокоментуй, постав лайк, пошир це відео і бережи себе. А я пішов плавати ще.